вісімдесят дев'ять тижнів нас відділяє з того моменту, з того дня від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли російська агресія проти України, яка почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, вона набула більших масштабів, більшої трагічності, більших руйнувань. І сьогодні поговоримо про чергову традиційну ситуацію на фронті і про тенденції в допомозі, яку надається Україні, і загалом про певні моменти, які окреслились протягом останнього вісімдесят дев'ятого тижня повномасштабної агресії Р Ф проти е, України. Якщо говорити про лінію фронту, то е, за останній тиждень е, якихось значних змін на ключових напрямках не відбулося. Тобто на Куп'янському напрямку ворог і далі намагається рухатись вперед, але якогось просування немає. Ціль залишається незмінною – це Куп'янськ, це вийти до річки Оскіл, це закріпити свою оборону саме по річці Оскіл, але якихось просувань не відбувається вперед з боку противника. Основні бої і далі ведуться в районі Синьківки, Іванівського, Петропавлівки, Першотравневого і інших якби населених пунктів, які е, спускаються е, нижче на південь, знаходяться біля річки е, Жеребець. Якщо ми говоримо про Бахмутський напрямок, то е, там е, з одного боку і далі є певні локальні спроби України м, просуватися вперед, е, розвивати успіх е, локальний, який ми мали в вересні, коли визволили Кліщіївку, Андріївку, але поки що без якихось результатів значних. З іншого боку, також спроби противника просуватися вперед із цього виступу, який вони мають північно-західніше Бахмуту, теж немає якихось значних результатів. В районі Авдіївки зараз основні бойові дії сконцентровані північно-західніше Авдіївки, тобто в районі населеного пункту Степове, в районі залізниці, в районі Авдіївського коксохімічного комбінату. Зараз основна, звичайно, якби інтрига – це те, чи наважиться Російська Федерація на третій масштабний штурм після того, як е, два інших вони провалилися значними втратами, про які говорили минулого випуску. Є оцінки про те, що ворог наважиться і на третій е, такий спробу наступу. Хоча цікаво, що вище військово-політичне керівництво Російської Федерації е, уникає спроб якось особливо сильно підсвічувати е, саме Авдіївку, незважаючи на те, що там ідуть дуже серйозні важкі бої для, для обидвох сторін. Також минулого тижня були певні локальні спроби противника просуватись вперед в районі Вугледару, які не принесли йому жодних результатів. Вже декілька тижнів підряд продовжуються спроби противника переграти наш наступ, результати наступу просування вперед в районі Великої Новосілки. Тобто йдуть штурмові дії в районі Старомайорського, Новомайорського, Приютне, Урожайне, тобто всі ці населені пункти, але теж без якогось значного успіху. Так само спроби України розширяти наше вклинення, яке є в районі Роботиного, на захід, на південь, на схід, тобто Копані, Новопрокопівка, вони не дають якогось результату, тобто важкі зустрічні бої. Відповідно, і так само є спроби наші розширяти плацдарми на лівому березі Дніпра на Херсонщині, в районі Кринки, Пойма, але теж вдається дуже складно з тих всіх об'єктивних причин, які ми обговорювали до цього. Тобто на лінії фронту ми бачимо, що все відбувається по тій логіці, яку ми обговорювали, в принципі, до статті Валерія Федоровича Залужного в виданні The Economist, і те, що наголосив Валерій Федорович, що в цій війні з цими технологіями, які володіють обидві сторони, тактиками їх застосування, оборона домінує, наступ є викликом. Десь це працює в наш бік, в районі Куп'янська, в районі Авдіївки, в районі Вугледара, в напрямку Великої Новосілки. Десь це працює в бік противника, в районі Бахмута, в районі, в напрямку до Мелітополя, до Токмака, на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Тобто це є основна проблема, на яку треба ще шукати виклик, як знову повернути можливість здійснювати масштабні наступальні операції. Якщо ми говоримо про допомогу, яка надається Україні, то ключовим в цьому плані була низка новин. З одного боку, ми отримали черговий пакет допомоги з боку Сполучених Штатів Америки на чотириста двадцять п'ять мільйонів, але з яких триста мільйонів – це таке довгострокове фінансування, яке буде направлено на створення коректованих авіаційних боєприпасів, точніше, якби комплектів, які дозволяють некеровані боєприпаси перетворювати в керовані боєприпаси типу джей дабл.
А на сто двадцять п'ять мільйонів ми отримали, в принципі, стандартну номенклатуру, тобто засоби П П О, боєприпаси протитанкові, отримали артилерійські боєприпаси різних типів. Основна проблема, звичайно, залишається те, що в Конгресі далі розглядається запропонований Білим домом пакет допомоги на наступний рік, який би мав покривати всі наші потреби. А те фінансування, яке мав Білий дім, тобто ці більше сорока мільярдів доларів, вони, на жаль, на дев'яносто шість відсотків використані і за заявами речника апарату Ради національної безпеки Джона Кірбі. І це є дійсно основна проблема і основний виклик для України. Також мали позитивну новину щодо того, що до Румунії прибули перші голландські літаки еф шістнадцять, де наші пілоти будуть проводити саме тренувальну програму. І це такий наступний крок, тому що еф шістнадцять мають стати одним з тих пріоритетних видів озброєння, яке дозволить нам виконувати відповідні завдання в кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Також маємо повідомлення з боку президента України щодо того, що чергові системи NASAMS заступили на бойове чергування. І це теж є вагомий, скажімо так, крок. З іншого боку, ми, на жаль, маємо і негативний такий привід щодо того, що новий уряд в Словаччині, він відмовляється надавати той пакет допомоги, пропозиції до якого були підготовлені попередньою владою. І це, звичайно, є такий певний негативний дзвіночок. З іншого боку, ми маємо рішення Європейського Союзу, Європейської комісії щодо того, щоб почалися переговори, власне, щодо нашого членства. Тобто минулого року ми здобули статус кандидата. Цього року мають стартувати відповідні переговори. Звичайно, вони будуть, скоріше за все, розтягнуті на роки, але поряд із таким рішенням є і більш практичні е, ініціативи, кроки про те, щоб е, забезпечити фінансування довгострокове більше як на п'ятдесят мільярдів євро. Це є важливий пакет допомоги. Є ініціативи по нарощенню виробництва боєприпасів, є ініціативи Франції, як ми бачимо, окремих країн щодо нового пакету допомоги на там, більше двохсот мільйонів євро, який в тому числі дозволить покрити частково чергові комплекси САМП-Т для П П О України. Окремо ще варто зупинитися на результатах доволі успішного удару, який був здійснений силами оборони України по підприємству «Залив», який знаходиться в Керчі, де знаходився малий ракетний корабель або ще ракетний корвет проекту двадцять два вісімсот, відповідно, «Каракурт» під назвою «Аскольд», і цей малий ракетний корабель було знищено, тобто те, що в перспективі могло б стати джерелом проблем для України, воно якби було знищено, ще фактично не ставши в стрій, не поповнивши Чорноморський флот Російської Федерації. Але з іншого боку, ми маємо і приклад, коли росіяни проти радіолокаційною ракетою Х тридцять один Р нанесли удар по судну, яке було в Одесі, яке мало вивозити українське збіжжя. Тобто, незважаючи на всі успіхи сил оборони по витисканню противника із західної частини Чорного моря, особливо це стосується надводних кораблів, на жаль, противник все одно володіє певними засобами, які дозволяють створювати для нас проблеми і ризики для свободи судноплавства, для того зернового коридору, який ми намагаємося гарантувати в односторонньому порядку. Ще ми маємо такий цікавий інформаційний привід, який стосується оцінок Головного управління розвідки щодо того, скільки Росія має ракет, скільки вона виробляє на місяць ракет оперативно-стратегічного стратегічного призначення в конвенційному оснащенні. І маємо цифру, що за один місяць Росія зараз виробляє близько ста п'ятнадцяти ракет різних типів. Вона дійсно наростила виробництво. Це про те, що говорилося раніше, що не треба сприймати санкції як якийсь такий односторонній крок, який одномоментно дає результати, на цьому більше не потрібно витрачати жодних зусиль на їхнє підтримання. І, на жаль, Росія пристосувалася до режиму санкцій, знайшла відповідні канали по обходу санкціям і нарощує виробництво, збільшила кількість озброєння, якщо порівнювати з серпнем місяцем, і, як і говорилося раніше до цього, збільшує потенціал для, скоріше за все, масштабних ударів по енергетичній інфраструктурі після того, як будуть, буде зменшення температури до, до нуля градусів. І тому важливо, звичайно, постійно підтримати протиповітряну, протиракетну оборону, наскільки, наскільки це є можливим. І ще один такий момент, який би хотілося б обговорити більш детально, щоб уникнути певних спекуляцій, які відбуваються в Україні щодо того, що ми мали блискучу статтю Валерія Федоровича Залужного і потім мали певні критичні коментарі з боку окремих представників Офісу президента. І як наслідок на Заході почалися спекуляції, та і в Україні, на жаль, теж щодо певного розриву у військово-політичному керівництві України. І на цьому треба зупинитися детальніше для того, щоб, ну, попередити спекуляції. Я дійсно закликаю до того, щоб, ну, не було хайпування, не було спроб експлуатації цих речей для розхитування ситуації всередині країни, тому що єдність – це наша дійсно якби є ключова зброя. Тобто В чому, в чому проблема? Тут декілька нюансів варто підсвітити. Тобто не треба все зводити до, по-перше, персоналії. Проблема не в тих чи інших особах, які займають відповідні посади, а в тій об'єктивній реальності, в яку ми опинились. Те, що на відміну від дві тисячі двадцять другого року, у дві тисячі двадцять третьому році Україні необхідно наступати, необхідно звільнювати свої території, звільнювати своїх людей, і це, власне, визнав Валерій Федорович Залужний, спілкуючись з виданням The Economist. Але паралельно з цим, як ми бачимо, наступати це є викликом, тому що набагато легше виявити і знищити скупчення сил противника, ніж самому зробити відповідну концентрацію, яка є необхідна для проведення наступальної операції по канонам Другої світової війни. Тобто ми фактично опинилися в такій ситуації, коли якби немає балансу між політичними цілями, тобто необхідністю звільнювати свої території, з чим погоджуються всі в Україні, політичне військове керівництво, і тими спроможностями, які ми маємо, ну і зрозуміло, ми коректували відповідним чином і наші тактики застосування. Тому питання не в окремих персоналіях, а питання в тому, що на відміну від двадцять другого року, коли все було в балансі, політична воєнна складова, зараз воно все розбалансовано було в двадцять третьому році. І як наслідок, основне завдання – це зробити правильні висновки, підготуватись правильно до кампанії двадцять четвертого року. Це перший момент. А другий момент – це, звичайно, оці критичні ремарки, які, на жаль, використали для різних спекуляцій. Як я розумію, основне питання в тому, що оця чесність, об'єктивність Валерія Федоровича, яка, безперечно, потрібна, тому що е, будь-яка план дій, він починається з об'єктивної оцінки ситуації, а вона є саме такою, як він її описав. І важливо, що він не зупинився саме на описі цієї ситуації. Е, то проблема в тому, що, на жаль, ця чесність не виключно, що може бути використана проти України, тому що, на жаль, ми бачимо той весь скептицизм, який наростає, ті спекуляції, я б навіть сказав так, які наростають, і, на жаль, противникам надання підтримки України на наступний рік, ну, в них буде можливість тепер говорити, що окей, ми маємо цей план, але де є гарантія, що він буде успішним, і ми все одно витратимо десятки мільярдів доларів, але якогось успіху не буде. Тому, на жаль, в цьому основна проблема, і е, це, мабуть, було е, якби причиною тих критичних е, ремарок публічних, які були. Але це зовсім не означає того, що пишуть окремі західні ЗМІ, особливо New York Times, про якийсь там розрив. Дійсно, е, краще говорити про те, що ми проходимо певний період випробувань в умовах цього дисбалансу між політичними завданнями і е, воєнним, воєнною компонентою. Але Е, якщо ми будемо чесні з собою, якщо ми е, будемо е, якби чесні з нашими партнерами, якщо ми будемо е, дійсно правильно балансувати політично-воєнну складову, зберігати внутрішню єдність, ми пройдемо цей важкий період. Це не перший важкий період, який ми проходили. І тим самим ми можемо закласти основу для того, щоб Україна покращувала свої переговорні позиції, для того, щоб Україна в кінці кінців перемогла.